Вітаю всіх глядачів телеканалу «Лтава» на часі Кременчуцькі новини. Якими подіями відзначився вівторок, 25 березня, дізнаєтесь вже за мить. А зараз коротко про головне. Відбулась чергова сесія міської ради. Діти знову труяться медикаментами, а школярі молодіжного одержують подарунки від мецената. Про це та інше в деталях вже за мить. Розпочинаємо. Залишайтеся з нами. Сьогодні перед початком сесії міської ради деякі кременчужани зібралися біля адмінбудівлі, аби висловити свою думку щодо доцільності існування у місті районних рад. Питання постало, чи мають районні ради і надалі обслуговувати громадян, чи потрібно їх розформувати. Думку жителів Кременчука чули і наші журналісти.
Ініціатива розформувати Крюківську та Автозаводську районні ради надійшла від активістів Кременчуцького майдану. На таку заяву кременчужани відреагували пікетом біля адмінбудівлі.
Мы пришли для того, чтобы остались районные рады, потому что нас это очень, как пенсионеров, устраивает. Вы знаете, у нас мы ходим в институт для пенсионеров. Значит, вот мы общаемся там. Теперь мы ездили в лагерь для пенсионеров «Спутник». Это наше общение все. Если сейчас уберут эти рады, значит, мы ничего этого не увидим, как пенсионеры. А мы бы хотели еще <laughs> жить нормальной жизнью.
Ми хочемо, щоб райони не розформірували. Таке ж ближче до нас, до людей, як є райони. Є спеціальний працівник по роботі з населенням, і знають наші нужди, і порядок. А так куди?
Районы занимаются очень многими вопросами. И оказание пособия людям, и льготы, и инвалиды, и чернобыльцы. Очень, очень много.
Районам быть! Районам быть! Районам быть! Районам быть! Районам быть!
До мітингу також приєдналися і опоненти, які вважають, що районні ради не потрібні громаді Кременчука.
Районы не нужны, поскольку я не так часто к ним обращалась, но один раз имела несчастье обратиться, и мне ответил чиновник в хорошем оборудованном кабинете с кондиционером, а 300 лет мне нужны ваши проблемы.
Я работаю больше 20 лет в державной службе, и я знаю и отвечаю за своих коллег. Поэтому такого быть не может.
Ці ради всі є розплідником держслужбовців, які досить Високими окладами, потім при виході на пенсію получають величезні пенсії.
Дуже великі пенсії. Нехай попробує попрацювати, тому що на стулі сидіть і добру зарплату получать, це ви знаєте, їй треба десь заробити.
На закиди щодо великої зарплатні працівників районних рад відповіли ті, хто безпосередньо її отримує.
Я сама отримую мінімальну заробітну плату, щоб не думали, що я отримую дуже великі кошти. Ми ходимо по квартирам, ми не сидимо в кабінеті, до нас не приходять і кажуть, от дайте нам. Ми саме ходимо на звернення.
Сьогодні відбулася чергова 45-та сесія Кременчуцької міської ради шостого скликання. Вільних місць в залі не було. Окрім 50 депутатів, членів виконкому та журналістів, у роботі сесії взяли участь представники райрад та активісти Кременчуцького майдану. Подробиці в наступному матеріалі.
Хвилиною мовчання в першу чергу вшанували загиблих на Майдані. Калейдоскоп облич з екрану закарбував у пам'яті кожного героя Небесної Сотні.
Шануємо пам'ять тих людей, які віддали своє життя за свободу, за те, щоб ми з вами могли вільно жити, вільно спілкуватися, ростити своїх дітей і будувати наше майбутнє.
Офіційну частину сесії розпочали розглядом депутатських запитів. Депутат Дмитро Кравченко озвучив актуальну для нашого міста проблему організації міжміських перевезень службами 1556 і 1558.
Прошу вас якнайшвидше розібратися з питанням кримінального перерозподілу міжміського ринку кримінальних перевезень та негайно провести всі необхідні законні дії щодо вирішування існуючих проблем, які загрожують спокою і життю наших громадян.
Підтримав свого колегу депутат Василь Волошин, який запропонував таке.
Собрать какой-то круглый стол по этому вопросу, пригласить этих перевозчиков сюда, скажем, эту фирму одесско-киевскую, наших перевозчиков, попытаться, скажем, переговорить в нормальном русле, в человеческом, скажем, пусть между собой, может быть, конкурируют, но чтобы это ни в коем случае не страдали наши люди, кременчужане.
У відповідь міський голова Олег Бабаєв доручив організувати проведення круглого столу.
Медведовський Валерій Валерійович, будь ласка, визначайте час, найближчим часом збираємо за участю депутатів міської ради, за участю всіх комісій і так далі, і будемо всіх чи мирити, чи казнити.
В продовження теми виступив депутат Кирило Юхно. У своєму запиті він акцентував на необхідності притягнення до кримінальної відповідальності винних у заворушеннях на маршруті Кременчук-Київ.
Ті люди, які били каміннями вікна мікроавтобусів, які били наших кременчужан-водіїв, які займалися здирництвом, які різали гуму на колесах і погрожували їм розправою, вони мають відповідати за всією строгістю Кримінального кодексу України. Вважаю, що такі дії, вимагання та протидія законній господарській діяльності недопустимі та повинні якнайшвидше бути покарані.
Прошу вважати даний запит повідомленням про злочин та вжити необхідних дій задля його розкриття та притягнення винних до кримінальної відповідальності.
Віталій Таценюк знову звернув увагу присутніх до будинку 13 на вулиці Бутиріна, що знаходиться у аварійному стані. Четвертий депутатський запит порушив питання доцільності існування районних у місті рад.
Це питання сьогодні нагальне для суспільства, і ми бачимо ті виступи навіть сьогодні перед сесією міської ради. Тому я прошу негайно створити депутатську комісію з питання подальшого існування районних рад та райвиконкомів, включити до її складу представників районів, представників громадськості, юристів і в терміни, зазначені законодавством, дати публічну відповідь на це питання.
За райради виступила представниця Крюківського райвиконкому.
Сегодня, когда поднимается вопрос о децентрализации власти, районные исполнительные комитеты являются наиболее приближенным звеном между исполнительной властью и народом. В районных исполкомах работают именно те люди, которые непосредственно общаются с жителями нашего района.
Чи потрібні місту райради? Особистою точкою зору поцікавилися журналісти у мера під час брифінгу.
Возможно, нужно провести какую-то реорганизацию. Возможно, ряд полномочий, как я вижу себе, у них должен быть социальный блок, которым занимается, и очень большой блок по наведению порядка. Потому что мы сегодня в частных секторах наводим порядок благодаря действию районных исполнительных комитетов. Вот, я думаю, что их надо оставить. Они в любом случае будут существовать. Если это, ну, сократятся депутаты, будут это какие-то администрации, назначаемые там главы администрации, сессии городского совета. В том или ином виде, но они должны существовать. Есть еще советы ветеранов, есть советы общественности, есть работа там с другими категориями малозащищенными. И все это выполняют районные рады. Вот поэтому, наверное, <clears throat> знаете, сократив, чтобы мы потом не получилось так, что мы сократили и сделали хуже людям. Примем решение все-таки такое взвешенное, вот, но я думаю, что они должны существовать.
Всі чотири запити депутатський корпус підтримав більшістю голосів. 29 питань порядку денного та 11 додаткових розглянули практично без обговорень. Як завжди, депутати обговорили низку питань щодо землеустрою. Під час пленарного засідання представники депутатського корпусу затвердили нові редакції статутів позашкільних навчальних закладів, затвердили міську програму розв'язання проблем протипожежного захисту житлових будинків підвищеної поверховості, погодили кандидатури жінок на присвоєння почесного звання «Мати-героїня». Також внесли зміни до програм «Світло», розвитку дорожньо-мостового господарства, влаштування дитячих ігрових майданчиків та програми підвищення безпеки дорожнього руху. Сьогодні кременчуцькі депутати ухвалили звернення до Кабінету міністрів, Верховної Ради України щодо збільшення повноважень місцевого самоврядування.
Сьогодні в Україні є історичний шанс змінити Конституцію і ряд законів для того, щоб створити умови для розширення повноважень та фінансових можливостей територіальних громад. Відповідно до Європейської хартії місцевого самоврядування, що ратифікована Україною, органи місцевого самоврядування мають право на свої власні фінансові ресурси, якими вони можуть вільно розпоряджатися в межах своїх повноважень. Під ці зобов'язання необхідно залишити на місцях більшу частку податків, дозволити органам місцевого самоврядування проводити власні видатки не через установи державного казначейства, як це відбувається зараз, а через банки.
Також рішенням сесії достроково припинені депутатські повноваження Ігоря Кушніра за його особистою заявою. Окрім того, на сесійному засіданні Володимир Шапран зачитав звернення ветеранів Великої Вітчизняної війни та військових конфліктів.
Мы считаем, что далеко зашли в своих действиях те, кто стал воевать с памятниками. Ведь, разрушая прошлое, они лишают себя будущего. Предлагаем принять соответствующие меры по возвращению памятника Владимира Ленина на прежнее место. Второе. Перед тем, как принимать решение о переименовании улиц нашего города, необходимо проводить общественные слушания и считаться с мнением людей, проживающих в нашем городе, вплоть до организации городского референдума.
Володимиру Шапрану відповіла активістка, член міськвиконкому Анна Павленко.
Шановні ветерани, ми дуже вдячні вам за те, що ви перемогли у Другій світовій, за те, що ви розбудували наше місто. І дуже просимо вас не піднімати питання Леніна, це вже закрите питання. А поможіть нам, поможіть не допустити війну в нашій державі. Зараз важливо об'єднатися перед лицем одного ворога. Давайте не піднімати питання, які нас роз'єднують. Давайте об'єднуємося, давайте будемо разом.
В Різному також попросили слово і інші представники Кременчуцької громади.
Україна займає сьогодні перше місце, вона його поділяє з Росією, значить, у відсотковому відношенні на душу населення людей, хворих на гепатити Б та С. Просимо вас призначити створення міської робочої групи по підготовці до прийняття міської програми з профілактики, діагностики та лікування вірусних гепатитів згідно концепції міської програми по запобіганню розповсюдженню вірусних гепатитів в місті Кременчуці на період 2013-2016 років, поданої нашою організацією. Сподіваюся, що спільно разом ми здолаємо цю страшну проблему в охороні здоров'я нашого суспільства.
По районних радах. Я дякую за те, що підтримали позицію Оксани Гуйди. Я думаю, комісія буде працювати. Інше питання. Значить, через декілька днів виповниться 40 днів від дня смерті Ігоря Сердюка. Ми говорили тут питання, обговорювали і немов всі так погодилися про перейменування вулиць імені Ігоря Сердюка і вулиці Героїв Майдану. Давайте що зробимо, давайте в пам'ять цих хлопців, давайте все-таки хай запрацює чи та комісія, чи що ми там створимо, але це питання вже потрібно розглядати.
Ми, українці, ми дуже виважений, толерантний, спокійний, мудрий народ. Давайте будемо знаходити спільну мову. Давайте будемо створювати якісь круглі столи, будемо намагатись хоча б почути один одного. Мабуть, може, десь із народу хтось якусь розумну думку підскаже.
Стримувати власні амбіції, діяти зважено та приймати мудрі рішення закликали присутніх представники духовенства. Завершуючи пленарне засідання, міський голова Олег Бабаєв звернувся до Кременчуцької громади з проханням об'єднуватися.
Я прошу вас об одном – толерантно относиться друг к другу и уважать мнение тех людей, которые с этим мнением выросли и которые в этом убеждены. Я сегодня с уважением отношусь ко всем мнениям, которые есть в нашем городе. Считаю, что это нам дает сегодня сохранить порядок и спокойствие. Я прошу вас всех объединиться вокруг одного, вокруг Украины, вокруг нашего города.
Батьківські загальні збори 12-ї школи, що на Молодіжному, відбулися у щойно оновленій після капітального ремонту актовій залі. Такий подарунок навчальному закладу зробив народний депутат України Костянтин Жеваго. Доброчинну ініціативу нардепа допомогла реалізувати помічник, консультант Ірина Зінченко. Подробиці далі від Ніни Карпенко.
Помічник-консультант народного депутата Костянтина Жеваго Ірина Зінченко – знаний і шанований гість у 12-й школі. Про мету нинішнього візиту розповідає, не приховуючи задоволення.
Ремонта не было в актовом зале с 92 года, то есть в течение 22 лет. Поэтому было принято решение оказать помощь 12-й школе. И были заменены полы, заменены окна, проведена новая электропроводка, отремонтированы сцена, стены и закуплены жалюзи. Общая стоимость ремонта составила 164 тысячи гривен.
Вже на батьківському зібранні Ірина Анатоліївна здійснила умовну передачу відремонтованого приміщення актової зали господарю навчального закладу Сергію Івановському.
Сегодня символически мы хотим передать школе отремонтированный актовый зал и пожелать, чтобы всегда уютно здесь детям занималось, проходили праздники и всегда было приятно сюда приходить.
Далі доповіла про півторарічну доброчинну діяльність нардепа в Кременчуці. Присутнім батькам, мешканцям Молодіжного, значна частина благодійних справ мецената Жеваго стосовно дітей добре відома. Варто згадати хоча б ігрові майданчики в затишних дворах та в парку воїнів-інтернаціоналістів, свято першокласників, нові книги для дитячої бібліотеки та інструменти для вихованців дитячої музичної школи і багато іншого. Пам'ятають батьки й раніше придбані в школу фільтри для очищення питної води. І, як запевнила Ірина Зінченко, тісна співпраця з навчальним закладом на цьому не закінчується. Наостанок хочу додати, осучаснений дизайн відремонтованої актової зали налаштовує не лише на приємне і корисне спілкування стосовно збереження морального і фізичного здоров'я учнів, а й стимулює розвиток їхньої творчості.
У Кременчуці чергове отруєння дітей медичними препаратами. Цими вихідними дві дитини отруїлися пігулками. Як повідомляють у прес-центрі Кременчуцького міськрайонного відділення Державної служби з надзвичайних ситуацій, у суботу 22 березня опівдні до реанімації міської дитячої лікарні у стані середньої тяжкості було госпіталізовано дворічну дівчинку. Лікарі поставили діагноз – медикаментозне отруєння пігулками від високого тиску. А ввечері цього ж дня до лікарні доставили 15-річну дівчину. Вона отруїлася анальгіном. За неповні 3 місяці цього року у Кременчуці маємо вже 4 випадки отруєнь дітей медичними і хімічними препаратами. У минулому 2013 році таких випадків було 43, а у 2012-му – 26. Хоча лікарі вже і стомилися нагадувати, але все ж таки вкотре звертаються до батьків з наполегливим проханням не залишати малечу без нагляду, а всі небезпечні медичні і хімічні препарати зберігати у недоступних для дітей місцях. Цієї суботи відзначились переможці відбіркового туру конкурсу «Мелодії серця», який відбувся у рамках 12-го відкритого фестивалю мистецтв для дітей та підлітків «Кременчуцьке розмаїття». На святі музики побувала і наша знімальна група.
70 конкурсантів віком від 5 до 17 років взяли участь у суботньому відбірковому турі «Мелодії серця». Різні інструментальні і жанрові вподобання, різні навички, але спільна і до того ж взаємна любов до музичного мистецтва.
Я давно займаюся музикою, вже 6 років, останній клас закінчую. Я б хотів би бути схожий, напевно, на Яна Табачникова. Я буду виконувати музичний твір «Ріо Ріта» Пасодобль.
Я навчаюсь вже в цій школі 2 роки. І я граю на скрипці, тому що вона дуже гарна. Мені подобається її звук. Я сьогодні бажаю собі перемоги.
Я вже займаюся 6 років грою на гітарі. Сьогодні на конкурсі я буду грати джазову композицію «Мерсі, мерсі, мерсі». І, ну, в принципі, я розраховую на достойну оцінку моєї гри.
В затишній залі панує її величність музика. Незважаючи на хвилювання, юні кременчуцькі музиканти, торкаючись улюблених інструментів, здатні творити дива і пробуджувати емоції та почуття.
3 години поспіль в магічному полоні музичного звучання перебували і конкурсанти, і глядачі, і члени журі. Останнім довелося нелегко. Та все ж свою місію журі виконало, а отже можемо назвати учасників майбутнього гала-концерту фестивалю мистецтв для дітей та підлітків «Кременчуцьке розмаїття».
У віковій категорії 5-9 років перше місце зайняла Чайнкова Ольга, вихованка дитячої музичної школи номер 2. У віковій категорії 10-12 років перше місце зайняла Балтрушайтіте Дана, дитяча музична школа номер 1. У віковій категорії 13-15 років Шевченко Лев, вихованець дитячої музичної школи номер 1. У віковій категорії 16-17 років Самінін Ярослав, дитяча музична школа номер 1. І в цьому турі конкурсі у нас є і гран-прі. Гран-прі отримав Ковальчук Олександр, дитяча музична школа номер 1.
У спортивному комплексі «Шарада» відбулися останні поєдинки першого відкритого чемпіонату Кременчука з футзалу серед ветеранів. В Україні подібні змагання проводяться лише в 5 областях. Приємно, що у нашому місті спортсмени, яким за 40, мають можливість грати в улюблену гру та підтримувати спортивну форму, а ще бути прикладом для молоді. Дмитро Демиденко далі.
Шість команд із Семенівки, Градизька, Комсомольська та Кременчука упродовж всієї зими змагалися за нагороди турніру на майданчику спортивного комплексу «Шарада». Ветеранські колективи, футболісти віком від 40 років і старші, зіграли між собою за коловою системою у два кола. Поєдинки тривали два тайми по 20 хвилин. Звичайно, великих швидкостей уболівальники не побачили, але техніку ветерани демонстрували досить пристойну, та й голи забивали на будь-який смак. А витривалості футболістів можна було лише позаздрити.
Это был как бы первый шаг сделан в городе, что был организован чемпионат при участии ветеранов для тех, кому за 40. То есть мы любим футбол, не забываем его, и особенно когда это идет под эгидой соревнований, это всегда очень здорово. Пример молодежи. Всем спасибо, успехов.
Хочу выразить большую благодарность нашему организатору главному, это Олег Бажан, который это все организовал, который всех собрал и на высоком уровне достойно это все провел.
Люди приезжали на этот турнир с Кременчугского района. Турнир проходил зимой в неблагоприятных погодных условиях. Тем не менее, ни одна игра практически не была перенесена. Турнир был полноценным, и интрига сохранялась до последнего тура.
Переможцем турніру стала кременчуцька команда «Селок» з 34 очками. На 6 пунктів менше набрали футболісти «Нівєтри». А бронзові нагороди змагань завоювали ветерани із Комсомольська «Фламінго». До речі, градизькому темпу не вистачило лише 3 очок, щоб увійти до трійки призерів. Всі колективи-учасники отримали від організаторів та спонсорів пам'ятні подарунки – кубки, медалі, грошові призи. Футболісти висловили сподівання, що й наступної зими у спорткомплексі «Шарада» про ветеранів спорту не забудуть.
Синоптики Полтавського гідрометцентру обіцяють на завтра хмарну, втім теплу погоду. Температура повітря плюс 9, плюс 18 градусів. На цьому наш випуск завершується. Побачимось вже завтра на телеканалі «Лтава». Черговий випуск Кременчуцьких новин, як завжди, о 21:30. Всього вам найкращого, бережіть себе і нехай вам щастить.